Війна без пафоса. В Одесі відбувся прем'єрний показ документального фільму «Пацики». Цю короткометражну стрічку режисер Борис Малюга зняв наприкінці травня минулого року на Донеччині під час битви за Часів Яр, Лиман та Слов'янськ. п'ятнадцять хвилин екранного часу вмістили в собі чотири дні відвертих розмов під час відпочинку за фронтовим борщем на полігоні у прифронтовій зоні і безпосередньо поруч з артилерійським розрахунком на лінії бойового зіткнення.
Заходить Д Р Г і все. А Д Р Г у... Ми... Так, заходимо.
Шість героїв і шість різних історій бійців підрозділу Ті-Компані шістдесят сьомої бригади. Всі добровольці з Тернополя. Хтось воює з п'ятнадцятого року, хтось з двадцять другого. Як Хрущ, який тоді працював в піцерії та збирався одружуватися, але витратив всі відкладені гроші на спорядження та пішов на фронт.
Вважаю, що це звичайні люди, що це не якийсь там елітний спецназ, там, а що це звичайні люди, які нас оточують, і вони саме нас захищають, і ми повинні їм бути вдячним за те, що ми маємо взагалі можливість от бути тут і взагалі дивитися от цей фільм.
Попри звичайний військовий екшен, вибухи, стрілянину, раллі фронтовим бездоріжжям повз зруйновані мости та будинки, фільм про відверті філософські розмови. Бойовий медик-історик говорить про життя, смерть та втрати, Хрущ про значення української мови, Вій про ухилянтів та добровольців, про майбутнє своє та України.
Якщо ми програємо, це все не буде мати значення. Можливо, в наступних поколіннях. А якщо ми переможемо, ми напишемо свою історію. Самостійна, соборна, без всяких, блін, не знаю, без, без московських попів, блін, без п'ятих колон.
Ця відвертість настільки зворушлива, що у жінок в залі на очах сльози. Бо в цих пациках вони побачили своїх власних хлопчиків, звичайних одеських пацанів, які так несподівано стали героями.
Бо це побут хлопців. Це дійсно те, про що вони мовчать. І це те, про що вони ніколи нам не скажуть і не покажуть. І це треба бачити. Це треба фіксувати.
Мета стрічки не просто зафіксувати певний момент боротьби українців за право бути собою, а скоротити відстань між військовими та цивільними, показати, що перемогти у цій війні можна лише спільними зусиллями і донатами.
Ми ніколи не знаємо, як історія з ними складеться завтра, сьогодні, чи будуть вони живі. Хочеться говорити про цих людей, поки вони живі, тому їх потрібно берегти. Тому і потрібно зараз, знаєте, нам всім обернутись, подивитись на наших знайомих, рідних, батьків і допомагати.
Бо мертвим допомога не потрібна.
Одеса стала дев'ятим містом, де відбувся благодійний показ. Одесити взяли участь в аукціоні, де розіграли прапор підрозділу. Далі стрічку покажуть у Харкові, а після цього у Європі. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.
Це алюзія на книжку.